Добрий вечір. Сьогодні у нас два цікавих таких продукти. Будемо порівнювати пивко з ребрами. Так. І так, почнемо. У нас сьогодні, зараз трішки настроїмо, два цікавих напоя. Це Хейнекен та Крушовиця. Це два таких, ну, на мою думку, середніх напої. Так як коштують вони приблизно сорок п'ять п'ятдесят гривень. Ось так. Так. І до цього всього у нас будуть ось такі реберця. Наскільки я знаю, це фірми Алан. Красиві. Будемо теж куштувати. Якраз зробимо огляд, чи коштують вони цього, чи не коштують. І так, погнали. Крушовиця. Хейнекен. Ось. Зараз подивимось на пінку. Ось таке це в нас Крушовиця. Прям погляньте. Такий колір. Така пінка. І це у нас Хейнекен. Також. Ну, тут красива пінка, красиві бульбашки. Тому зараз будемо куштувати, що є що. Крушовиця саме таке я не куштував, а от Хейнекен одне з моїх таких, можна сказати, лідерів по смаку, так як мені воно дуже подобається. Тому зараз ми їх порівняємо. А дуже багато хто розказували мені і саме про Крушовиця, що теж будемо куштувати, що, що, що. І так, Хейнекен.
М. Ну, що я хочу сказати? П'ється легко, дуже смачненьке. Відірвемо кусок. Хм. Реберця. М'яса мало, але смачно. Дуже смачно. Мабуть, є за що віддати. Ціна такого ребра приблизно тридцять гривень за сто грам. Ну, воно того варто. По Хайнекену. М'яке, легко п'ється. Прям топчик. Рекомендую. Крушовиця. Ну, теж смачно. Є легка така гірчинка. Легко п'ється. Немає м'якості. Трішки гірчить, але в цілому смачно. Тобто, теж хороший напой. Я думаю, що ціна того варта. Давайте глянемо, хто його робить. Так. Угу. Робить його. Видно вам, зараз сфокусуємось. Робить його ПрАТ Радомишль. Хм. Клас. Ну, залюбки беріть таке. Далі, Хайнекен. Хто у нас? Відтак. А дивіться. А це теж Радомишль. Тобто, у нас знову два різних сорта з одного пивзаводу. Тому, ну, що я хочу сказати. Хайнекен м'яко і дуже-дуже смачно. Це таке, ну, одне з топу, точно. Прям рекомендую. Рекомендую від... Не пожалкуєте, якщо його купите. Так. Е, Крушовиця. Далі. Куштуємо далі куштовець. Крушовиця.
Ну теж смачно, ну. Просто якщо брати, я б вибрав і те, і те. Два ж краще, ніж мене. Що я хочу сказати в цілому? Ну, десь якщо вибирати з пива, що дешевше, то вони набагато краще. Але якщо їх порівнювати між собою, це лише на якогось гурмана. Хтось любить більше м'яке пиво, тому лучше, тому краще підійде Хейнекен. Хтось любить гірчинку, тому краще Крушовиця. По алкоголю Крушовиця чотири і два оберта, Хейнекен п'ять обертів. Але їх зовсім не відчувається. Хейнекен п'ється дуже м'яко. Це дуже м'яке і смачне пиво. Так само і це. Ну, тут відчувається, що немає в ньому такого сильного відчуття заспиртованості. Воно теж легко п'ється. Тому так. По нашим реберцям. Ну, як ви вже бачите, я вже багато з'їв їх. Хтось може сказати, одні кісті, навіщо платити за них таку суму? Так, в цьому щось є. От, гляньте, я зараз покажу вам їх поближче. Зараз фокусуємось. Так, на. По суті, ну, реберця та і реберця, хтось каже. Ну, вони смачні. До пивка самий раз. Ось. Таке прям. Ну, от гляньте, от, ну, м'ясо. Не жиру, нічого такого лишнього. Одне м'ясо. Та й кість. І більш нема нічого, бо все позрізали. Тому чисто гурманам рекомендую. А так, якщо на кожен день, то занадто дорого. Так як оце ребро десь, ну я не знаю, ну грамів, грамів триста, це точно.
Тобто, і тут е, одна кість, тобто м'ясо тут там, може грам, якщо і буде сто, то це буде навіть багато, як кажуть. Ну, але висновок який? Це смачно до пива. Це, ну, я рекомендую також. Можливо, його використовувати навіть в інші страви. Наприклад, там, зробити з нього якийсь там а-ля солянки або ще якогось супу. Ну, буде дуже смачно. Так як е, сильно насичений такий е, смак копченості, і це видно якась, не знаю, може навіть фруктова, це не жидкий дим. Тому рекомендую, якщо так чисто поласувати. Далі. Що ми маємо в результаті? Що те пиво, що це я рекомендую. Це два фаворита з тих, що продаються, мабуть, чисто укр... це українське пиво, ви самі бачили, що виготовляється воно в Україні. За цю суму, мабуть, уже, якщо і далі будуть порівняння, то будемо брати якісь пиво з Європи. Якісь сорти, можливо, там якісь мікси навіть. Но оце два пива, які варті своїх грошей. І так, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Можливо, хтось хоче, щоб я щось порівняв чисто з вашого вибору. Тому пишіть, будемо робити і такі порівняння. Рекомендовано це, щоб це було або пиво, або якісь, ну, легкі такі напої. Так як, грубо говоря, YouTube не пропустить там алкоголь, який там водка і тому подобне. Тому його можна під щось замаскувати, ну це буде трошки складніше і це, можливо, буде дальніше на каналі. Дякую за перегляд. Будьмо!